Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! E A скасували неанонсовану гру про Мандалорця від Respawn. Про це заінсайдерив особисто Том Гендерсон. Ще згідно чуток в розробці залишився шутер від id Software за цим же всесвітом і з цим же персонажем.
Ти в це справді віриш? Так.
Крім того, Electronic Arts скасували одноосібну гру Battlefield, що була в розробці приблизно два роки.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
А проте вже є чутки про продовження джедайської франшизи від Respawn.
Нарешті розважимося.
Подейкують, що росіянська Saber тепер не входить до Embracer. Начебто вони продали їх за п'ятсот мільйонів доларів. Нагадаю, що Saberам підпорядковувались і українці з four A Games, розробники серії Метро. Тож подальша їхня доля поки невідома.
Того ніхто не зна.
До того ще були чутки, що вони планують продати до компанії і Gearbox, розробників Borderlands.
То хто на неї губу розкатує?
Студія Toys for Bob, автори оновлених версій Spyro та Crash Bandicoot чотири, офіційно стали незалежними. До того вони входили до складу Activision Blizzard та відповідно підпорядковувалися Microsoft, але потрапили під скорочення і тепер планують повернутися до розробки інді-ігор та навіть домовилися із колишніми власниками щодо випуску їх нової гри, яку вони тільки-но почали розробляти.
Воля. І ще ні.
В мережі з'явились системні вимоги Alone in the Dark. Щоб заграти на мінімалках, вам вистачить і джі ті екс десять п'ятдесят від Nvidia, або ж ар екс п'ятсот сімдесят від ей ем ді. А от для максималок уже тягніть ар ті екс двадцять шістдесят від зелених або ар екс п'ять сімсот екс ті від червоних конкурентів. Нагадаю, що реліз заплановано на двадцяте березня.
Що, страшно?
Релізнувся патч два крапка дванадцять для Кіберпанку. Нового він нічого не вносить, але фіксить кілька старих багів. Зокрема, виправляє і проблему з прив'язкою клавіш, що з'явилася у грі власне після минулого апдейту.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Восьмий Tekken отримав оновлення один крапка нуль два. Воно покликане привнести в гру більше кастомізації персонажів, але, звісно, цього разу за внутрішньоігрові кошти.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон.
Хоча і без того гра має вражаючий редактор персонажів, і це видно за кількістю косплейних відео, що ширяться мережею.
І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.